Христос Воскрес! Перепрошую, але я не можу зараз себе записувати, відео записувати, тому що вчора я мав операцію знову на спину. дев'ятнадцятого лютого у мене стався рецидив, і так сталося, що грижа вилізла на тому самому місці ще більше, ніж була першого разу. В світлий понеділок мені, мені робили операцію вчора, і в мене зараз такий лежачий режим, і можу трошки ходити і лежати. І лікарі кажуть, що я прийду до нормального життя десь через місяць. Тому так. Але я хочу записати для вас оце аудіо про одне пророцтво, яке зараз шириться інтернетом. Це є то пророцтво святого Малахії Ірландського, якому він говорить про кінець світу, про останнього папу. І я дивлюся, що люди то сильно обговорюють, навіть деякі сперечаються під останнім моїм відео, згадуючи це. Тому я хочу подати вам цю інформацію і в кінці сказати, що насправді вчить церква про кінець світу. Отже, ірландський архієпископ дванадцятого століття, святий Малахій, е, приписується такі, описує такі серії латинських девізів, які нібито описують кожного папу від тисяча сто сорок третього року. Задумайтеся, від тисяча сто сорок третього року аж до сьогодні. Аж до самого кінця часів нібито. Останній в списку є Петрус Романус, тобто Петро Римлянин, при якому має настати кінець світу. Це зараз зачитаю вам уривок з пророцтва. Під час крайнього переслідування Святішого Римського царства сидітиме Петро Римлянин, який пастиме своїх овець у багатьох скорботах. Після цього місто на семи пагорбах, тобто Рим, буде зруйноване, і страшний суддя судитиме свій народ. Ці слова вказують на період великого переслідування церкви, зруйнування Риму, символічно чи буквально ми не знаємо тут, і страшний суд, після чого історія людства завершиться. Деякі тлумачать, і ви можете то побачити і читати зараз всюди, і ототожнюють папу Франциска з останнім онтим папою, бо він є сто дванадцятий в списку. Його понтифікат супроводжується глобальними кризами, війнами і моральними потрясіннями, що узгоджується словами пастиме овець у багатьох скорботах. Так? Проте церква не визнає це пророцтво офіційним. Воно має апокрифічний статус, і за дослідженнями воно тільки з'явилося в шістнадцятому столітті. Не дванадцятому, а в шістнадцятому.
<clears throat> Отже, що Біблія і церква нас вчить про кінець світу? Церква опирається тільки на Святе Письмо, ми мусимо це розуміти, зокрема на самого Ісуса Христа, на Його слова, щоб пояснити, що нас чекає в останні часи. Отже, перше. День і година нам є невідомі. Про день той і годину не знає ніхто, ні ангели небесні, ні син, лише Отець. Матея двадцять чотири, тридцять шість, Марка тринадцять, тридцять два. Християни покликані бути завжди готовими, бо Господь прийде як злодій уночі. Перше Солунян п'ять, два. Друге, ми маємо такі певні ознаки кінця часів. Ісус у двадцять четвертому розділі Євангелія від Матея описує війни, голод, землетруси, переслідування віруючих, багато лжепророків і антихрист прийде, охолодження любові і всесвітня проповідь Євангелія. І тоді прийде кінець. Матея двадцять чотири, чотирнадцять. Третє. Має появитися такий антихрист. Дехто каже, що він має сісти на престолі Петра, дехто в Ізраїлі і тому подібне. Що про нього говорить Святе Письмо? Той противник, що підноситься над усім, що зветься Богом або святинею, він сяде в Божому храмі як Бог. Друге Солунян два, три, чотири. І це буде час великої зради та відступництва від віри. Четверте. Ми будемо мати парусію, друге пришестя Христа. І побачить Сина Людського, який іде на хмарах із силою великою та славою. Отже, перший раз Христос прийшов як слуга, так, служити всім. А от другий раз ми його всі побачимо, що Він прийде з силою і славою. Це є Марка тринадцять, двадцять шість і Откровення один, сім. І це буде видиме славне пришестя Христа, щоб судити живих і мертвих. П'яте – це буде отой страшний суд. І вийдуть ті, що чинили добро, до воскресіння життя, а хто чинив зло, до воскресіння суду. Йоанна п'ять, двадцять дев'ять. І підуть ці на вічну кару, а праведники на життя вічне. Матея двадцять п'ять, сорок шість. І шостий пункт. Буде нове небо і нова земля. Бачив я нове небо і землю нову, і смерть, і смерть не буде вже. Ані смутку, ані крику, ані болю не буде вже більше. Откровення двадцять один, один, чотири.
Отже, який ми можемо зробити висновок з цього всього? Що конкретної дати кінця світу ніхто не знає. Це сам Христос нам говорить, наш Бог. Що нам, вірним, слід бути готовими духовно завжди до кінця світу. Ми завжди маємо на нього чекати, жити в покаянні, добрих ділах, виконуванні заповідей Божих. Так, це ніколи не має закінчуватися. Християнин завжди має бути готовим перейти до вічного життя. Це не має бути якась трагедія для нас або ще щось. Це є нормальний стан переходу з цього до вічного. І кінець світу – це є не трагедія, а початок нового вічного життя з Богом. Отож, каже Святе Письмо, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде Господь наш. Матея двадцять чотири, сорок два. І на кінець ще скажу, що я взагалі, я багато тих всяких пророцтв перечитав, ні в одне не вірю, абсолютно. Особливо, якщо вони прямо протирічать словам нашого Бога Ісуса Христа, що ніхто не знає. Якщо ви десь чуєте, що от двадцять сьомого року буде кінець світу, чи то останній папа, абсолютно не вірте, ніхто не знає. Абсолютно. І для скептиків оце відео буде тут на каналі. Довго буде. <laughs> Аж до двадцять сьомого року і далі. Якщо я був неправий, будь ласка, напишіть мені, отче, ви були неправі. Кінець світу настав. Христос воскрес!